Коли як буде прикольно. Міша, давай. Пацани, ставте лайк, підписуйтесь на канал. То прикольно.
Йдемо на вулицю?
А?
Йдемо на вулицю?
Конечно.
Єбать!
Так, так. О, кайф, пацани.
4, 3,
Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу!
Зараз буде. Нормально.
На жаль, виявилось те, що тут знімати абсолютно не можна, і декілька кадрів я зняв, але повністю весь процес, який хотів зняти, не вийшло, тому що тут камери і нічого не знімеш. О, кайфова банька.
Отже, пацани, якщо ви хочете поїхати в аквапарк, місто Інгольштадт, це Баварія, і ціна входу на 4 години коштує 37 євро. Басейни з теплою водою, холодною, гірки різної висоти, також бані. Тут можна придбати будь-які напитки і того роду і тому подібне. Тому я тільки щойно вийшов з бані, там неможливо було дихати, так напалено. І зараз ще трішки покупаюсь, десь піду по басейн. І напевно, що буду їхати додому. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал і ставте лайк. Рекомендуйте це відео друзям. І чекайте нового відео.
若 人间无道，我便化身修罗，以我血染墨，重写这善恶因果。
Всім пока.
你。